Всім хай! З вами Konzay. І сьогодні я вам розкажу п'ять фактів про закинуту шахту. Але перед початком обов'язково ставимо лайк та підписуємося на канал. Зробили? Тоді погнали! Перший факт. Найчастіше закинуті шахти генеруються в біомі Badlands. Тут вони складаються з темнодубових досок і паркану, що є їхньою відмінністю. Другий факт. У цьому данжі навіть є вагонетки зі скринями. У скринях можуть знаходитися всі види рейок, всі крім пшеничних видів насіння, залізні кірки, хліб, факели, вугілля, лазуріт, золото, залізо і редстоун. З по-справжньому цінних речей, які попадаються в цих скринях, можна виділити золоті яблука, зачаровані золоті яблука, зачаровані книжки, бірки та діаманти. Третій факт. Іноді в цих шахтах можна зустріти гнізда печерних павуків, які облиті купою павутини, спавнери вище згаданих монстрів. Такі павуки здатні отруїти гравця на нормальній і складній складностях. Початком покинутої шахти є велика порожня кімната з підлогою із землі. Як правило, з неї виходять відразу кілька тунелів закинутої шахти. П'ятий факт. Як я говорив раніше, в закинутих шахтах дуже багато павутини. Вона є одним із чотирьох місць, де павутину взагалі можна зустріти. Інші три місця – це закинута бібліотека, зомбі-селище і іглу. Тому багато гравців вирушають у закинуту шахту не за дорогоцінними діамантами, а за павутиною.